На Чернігівщині вшанували пам'ять полеглих у боях воїнів двадцять п'ятого окремого мотопіхотного батальйону «Київська Русь». Майже півроку підрозділ виконував бойові завдання в Дебальцевому. Військовослужбовці, які вижили під пекельними обстрілами, прагнуть відновити справедливість.
Зараз дуже багато різних пліток, дуже багато різних версій, дуже багато різних варіацій подій. От, і, відверто кажучи, на деяких, ну, просто серце рветься. Буде розслідування, буде суд, треба буде, я буду давати свідчення по цьому. Як під кулями виходили, проходили по, по дорозі, яку ми контролювали. Все було. От. І хлопці, які зараз, зараз тут знаходяться, ті, що служать іще, от, ті, хто зараз, на жаль, не змогли приїхати, вони готові свідчити, вони готові даватися показання.
У боях загинуло двадцять п'ять бійців підрозділу. В пам'ять про героїв у навчальному центрі «Десна», звідки батальйон вирушив на Донбас, торік відкрили меморіал.
Місце символічне, тому що в казармі, в цій казармі поруч, з яким знаходиться меморіал, тут ми комплектувалися, тут ми починали свою діяльність як батальйон.
Інна Марценюк поховала чоловіка. Тепер жінка усіляко підтримує його однополчан, яким присвятила щемливі рядки.
Побратими, атовці, для мене ви стали як рідні. Сподіваюсь, для вас закінчилась проклята війна. Сподіваюсь на мир, бо ви всі його гідні. З нами Бог, ними ж править, мабуть, сатана.
Олександр Штупун, Володимир Кухарський. Час ще.